Збудіть мене словами перемога. Закінчилась клята ця війна. Не буде вже лунати в нас тривога. Минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє, коли здається, що нестерпне все. Та хочеться такі слова почути, та хочеться дивитись уперед, без страху, без тривог, спокій відчути. Та хочеться, щоб мир наш знов воскрес. Тоді додому вернуться солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати в молитві. Вони у небі вже живуть. Збудіть мене, ви почуєте, прокинусь. Зрадію перемозі, як дитя, вклонюся воїну, вклонюся чиємусь сину. За Україну, за своє життя.